Євген Велтистов «Хлопчик з чемодана». Уривок з повісті «Пригоди електроніка». Раннього травневого ранку до готелю «Дубки» підкотив світло-сірий автомобіль. Відчинилися дверцята, з машини вискочив чоловік з люлькою в зубах. Побачивши привітні обличчя, букети квітів, він зніяковіло усміхнувся. Це був професор Громов, почесний гість Конгресу кібернетиків. Директор Дубків, який організував урочисту зустріч, зайнявся речами. З роззявленої пащі багажника стримів заокруглений ріг здоровенного чемодана. «Еге-ге, навіть такий силач, як ви, не підніме його», – сказав професор, помітивши, що директор заглядає в багажник. «Дрібниці», – обізвався директор. Він обхопив чемодан мускулястими руками і поставив на землю. Обличчя його почервоніло. Чемодан був довгий, чорного кольору, з чотирма ручками. Своєю формою він скидався на футляр контрабаса. Проте написи точно визначали зміст: «Обережно, прилади». «Ну й ну», – похитав головою директор. «Як же ви справлялися, професоре?» «Запрошував чотирьох носіїв, а сам керував», – сказав Громов. Директор з трьома помічниками взялися за ручки і віднесли чемодан на другий поверх. Піднявшися за ними, професор задоволено оглянув голубуваті стіни, зручні меблі, маленький робочий стіл біля широкого на всю стіну вікна. Він відчув, що в кімнаті пахне сосновим лісом, і посміхнувся. Директор натиснув на одну з кнопок біля дверей. Пахощі хвої не обов'язково, якщо бажаєте. Можна квітучі луки, фіалки і навіть морозяний день. Це кнопки генератора пахощів для настрою. Професор відчинив вікно, з шелестом листя до кімнати влетів ранішній вітерець і заплутався у прозорих гардинах. Над деревами прострикотів маленький вертоліт, повітряне таксі. Громов усміхнувся, він ніяк не міг звикнути до цих вертольотів і їздив у звичайних таксі. Він нахилився над чемоданом, відімкнув замки, відкинув кришку. В чемодані на м'якому блакитному нейлоні лежав, витягнувшися на весь зріст, хлопчик із заплющеними очима. Здавалося, він міцно спить. Кілька хвилин професор дивився на сплячого. Ні, жодна людина не могла б здогадатися, що перед нею кібернетичний хлопчик. Кирпатий ніс, вихор на маківці, довгі вії, синя курточка, сорочка, літні штани. Сотні, тисячі таких хлопчиків гасають вулицями великого міста. «От ми й приїхали, електронику», – лагідно мовив професор. «Як ти себе почуваєш?» Вії здригнулися, блискучі очі розплющились. Хлопчик підвівся і сів.
Я почуваю себе добре, відповів він охриплим голосом. Щоправда, трохи трясло. Чому я мусив лежати в чемодані? Професор допоміг йому вилізти, став поправляти костюм. Сюрприз. Ти маєш знати, що таке сюрприз. Але про це поговоримо потім. А тепер одна необхідна процедура. Він посадив електроника на стілець, дістав з-під його куртки маленький штепсель на електричному розтяжному проводі і встромив його в розетку. Ой, сіпнувся електроник. Нічого, нічого, потерпи, заспокійливо сказав професор. Це необхідно. Ти сьогодні багато рухатимешся, треба підживитися електронним струмом. Залишивши електроника, професор підійшов до відеотелефону, набрав на диску номер. Засвітився блакитний екран. Громов побачив знайоме обличчя. Так, так, Олександре Сергійовичу, я вже тут, попихкуючи люлькою, весело сказав Громов. Самопочуття чудове. Я не хочу, пролунав за його спиною скрипучий голос електроника. Я так не можу. Професор насварився на електроника пальцем і говорив далі. Приїздіть, чекаю, попереджаю, для вас є сюрприз. Екран погас. Громов обернувся, щоб запитати хлопчика, чому він вередує, але не встиг. Електроник раптом схопився із стільця, підбіг до підвіконня, скочив на нього і плигнув з другого поверху. Наступної миті професор був біля вікна. Він побачив, як майорить між деревами синя курточка. «Електронику!» – гукнув Громов, але хлопчик уже зник. Похитуючи головою, професор дістав з кишені окуляри і нагнувся до розетки. 220 вольт, в голосі його пролунала тривога. Що я накоїв? Він кинувся до дверей. Збігаючи східцями, професор побачив здивоване обличчя директора і заспокійливо помахав йому рукою. Зараз було не до пояснень. Біля тротуару стояло таксі. Громов рвучко відчинив дверцят, упав на сидіння, переводячи подих, звелів шоферові. «Вперед, треба наздогнати хлопчика в синій куртці». Так почалися незвичайні події, які втягли у свій коловорот чимало людей.